Коли хочеться приколів для душі, ходи в Аврору, ходи сюди. Коли хочеться приколів для душі, ходи в Аврору, ходи.
Шашлики під забороною. І за пікнік вас можуть оштрафувати.
Ага.
От такі заголовки розлетілись новинними пабліками з приходом тепла. Проте, чи все так категорично і за що дійсно вас можуть оштрафувати? Розбирався в цій темі Андрій Люховець. Андрію, тобі слово. Розкажи, будь ласка, можна вільно смажити шашлики і влаштовувати пікнік, чи треба буде заплатити за це штраф?
Де димок, де кастрик?
Доброго ранку, колеги. От, Руслан, найгірше чи, можливо, найкраще, знаєш, бо штраф не отримав, а шашлика у цій темі не з'їв. Але от е, в якихось нюансах насправді розібрався, тому що дійсно ось ці от заголовки, які розлетілися пабліками, вони дуже швидко розійшлися і нагнали такого м, шороху і паніки. А дійсно, от зараз погода, в принципі, дозволяє уже вийти і активніше відпочивати на природі. І, можливо, знаєте, така тема більше вихідних, але ось це раптове бажання підсмажити шашлику натхненним погодою і природою, воно може і сьогодні вас спіткати. Тому для того, щоб розібратися і бути готовими до всіх нюансів, які можуть вас спіткати, ми зараз от розкажемо вам максимально усе, що стосується цієї теми і за що можна отримати штраф. З початком воєнних дій, з початком е, повномасштабного вторгнення дійсно з'явилося трохи більше обмежень, але загальні штрафи про пожежну безпеку, вони існували і до повномасштабного вторгнення. І те, що відвідування зелених зон, воно має певні нюанси і має певні правила, це, в принципі, прописано у законах України. І для того, щоб от більше зрозуміти, що і до чого, я напередодні поспілкувався з представниками Де Ес Ен Ес, і давайте ж дізнаємося конкретніше, що, за що і які суми штрафів можуть очікувати на вас.
На відвідування зелених насаджень, ну, лісів, особливо під час, ну, через ведення бойових дій на території, наприклад, тієї ж Київської області, у нас зараз існує заборона. Але ми повинні розуміти, що багато територій зараз, насправді, вони досі обстежуються вибухотехніками Де Ес Ен Ес, також вибухотехніками Національної поліції. Треба розуміти, що це процес, він такий дуже довгий, і наша територія, на жаль, дуже сильно засмічена. Хочу зазначити, що у нас з двадцять дев'ятого квітня по перше травня вже знову починається пожежонебезпечний період. Є у нас ще штрафи за випалювання сухої рослинності. Це теж є велика проблема, коли люди починають випалювати суху траву або стерню прямо у себе на ділянках, і це Ви, я думаю, теж чули, це неодноразово призводило до таких і навіть летальних випадків. Тому за таке випалювання сухої рослинності у нас штраф від трьох тисяч шістдесяти до шести тисяч ста двадцяти гривень для людей. За порушення правил пожежної безпеки в лісах у нас штрафи від тисячі п'ятсот тридцяти до трьох тисяч чотирьохсот гривень.
Отож, як ви зрозуміли, так, у нас з початку повномасштабного вторгнення величезна кількість областей знаходяться під повною забороною відвідування лісів. Тобто можна відвідувати зелені зони в межах певного населеного пункту. Зараз ви можете бачити інтерактивну мапу, та, яку ми підготували для вас. І, в принципі, кожного року її перед ось цим от весняно-літнім сезоном оновлюють, показують, де і як можна відвідувати зелені насадження, ліси. Тобто по більшості областей, це чотирнадцять областей, знаходяться під повною забороною відвідування лісів. І от декілька областей, які ви можете бачити, так, вони мають певні обмеження. Тобто там, де є прикордонні зони, там також до тридцяти кілометрів до кордону не можна відвідувати ліси і зелені насадження, окрім спеціалізованих там служб або Збройних сил України. А в деяких зонах також можна відвідувати там в п'яти-десяти кілометрах від населеного пункту. Тому це варто враховувати. І як наголосили в Де Ес Ен Ес, в, ви ж почули безпосередньо, так, що більшість лісів, та ж сама Київська область, ще досі до кінця не досліджені на е, піротехніками, так, на випадки, там, чи є міни, чи немає мін. Тому це може, окрім того, що а, певними наслідками для вас залишитися, це може і зашкодити вашому здоров'ю, тому що підірватися на міні, я думаю, що це наслідки найгірші, які можуть бути у даній ситуації. Тому майте на увазі, що окрім того, що можна отримати штраф за неправильне дотримання саме от введення пікнікових ось цих от нюансів, можна ще й і натрапити в інші халепи.
Все зрозуміло, але ж тоді скажи, де ж можна і як можна відпочивати, і все ж таки без штрафів той шашлик посмажити.
Це все можна, це все потрібно, і от інколи натхнення є. Давайте, знаєте, почнемо з того, що м, було б класно, знаєте, як є, коли хочеться запах там природи відчути, зараз є різні ці ароматизатори. От для тих, хто виробляє, найперше, що можна підказати, пожартувати, що от запах шашлику, попшикатися самому і все. Але якщо без жартів підійти до цієї теми, то попри заборону відвідування лісів та розпалювання багать, все ж хочеться відпочити на природі. І це логічно і нормально. А, тому, щоб зробити це легально, варто пошукати в інтернеті зони, кемпінги та наметові місця для відпочинку шашликом. Вони є, і ці інтерактивні мапи також розміщуються. А також це можна зробити в мангалі і після цього затушити вугілля і також його утилізувати, щоб знову ж це не призвело до м, наслідків, які в вигляді пожежі можуть. Тобто, якщо навіть вийти в якийсь парк, дендропарк, сквер і взяти з собою мангальчик і зробити там шашлики, ніхто вас за це штрафувати не буде. Якщо ви чи ваші друзі маєте приватний будинок, також можна влаштувати пікнік там і також на мангалі підсмажити шашлик, і за це також вас ніхто не буде штрафувати. Ну і ще от останній, третій варіант взагалі для лінивих. Завжди шашлики можна замовити, чи будь-які інші там пікнікові ці штучки, ковбаски, все, що смажиться на вогні, можна замовити в якомусь закладі, взяти з собою чи розкладні стільчик, столик, покривальце і вийти просто в зелену зону і просто насолодитися вже готовими харчами. Варіанти є, за які вас ніхто штрафувати не буде. Просто варто пам'ятати, в яких ми обставинах на сьогоднішній момент всі з вами знаходимося.
Що ще гірше робити, ще й та війна своє робить е, сумну таку трагічну справу. А тут іще ми можемо допомогти своїм нехтуванням правил, тих самих, про які розказав Андрій Люховець тільки що. Шашлик можна, але мангал, мангал обов'язково. Але ще один момент, друзі, просто пам'ятайте, мангал розпалили, посмажили, затушіть його. Бо ви підете, або його залишили там, ну якщо це не ваш мангал, а якоїсь там, е, не знаю, якоїсь установи, там, де ви, або хтось відповідає за той самий парк. Вітер подув, все роздмухав, де, куди вуглики потрапили, не, які ще тліють, і починається пожежа. Розумієте ж, ну просто елементарні речі, просто подумайте, критично помисліть і не допускайте того всього. Все, все, ми підійшли до наступної історії. Дякуємо, Андрію. Так, друзі, а зараз буде ще.
Ой, друзі, зараз будемо говорити про те, що які саме порушення зору можуть стати причиною Д Т П, іноді навіть з летальними випадками, і які симптоми мають кричати про те, що обов'язково треба звернутися до лікаря, щоб не було потім неприємних інцидентів на, на, на дорозі з іншими учасниками руху.
Зараз буде.